Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий дуже простий шоколадний пиріг з персиками у мультиварці. У миску я вже вибила 4 яйця, буду додавати цукор. І до цукру я додала чверть ложки солі, висипаю і за допомогою міксера буду все збивати. Збити потрібно так, як на бисквіт. Яйця я з цукром добре уже збила, маса у мене ось збільшилась практично в 2,5 рази. І буду додавати сухі інгредієнти. До речі, міксер я прибрала, він мені більше не знадобиться. У мене тут просіяне борошно, какао і розпушувач. Буду по декілька ложок додавати і акуратно буду вимішувати лопаткою. Тісто має бути густішим, аніж на бисквіт, приблизно таке, як на кекс. Ось таке по густоті у мене вийшло тісто, як я казала, більш схоже на кексове. І готувати пиріг свій я буду у мультиварці. Кастрюльку мультиварки я вже змастила столовою ложкою олії, переливаю сюди все тісто. І коли тісто я ось уже рівномірно розподілила по одну каструльки, буду викладати персик. У мене два персики, я їх очистила від шкірки, прибрала кісточку і ось порізала на кубики. І зверху буду викладати так злегка вдавлюючи у тісто. Я поставила в мультиварку, закриваю кришку і на режимі випічка готуватиму 1 годину. Пройшла годинка і мій пиріг уже готовий, і функцію автоматичного підігріву я не вимикаю. Тепер беру звичайну зубочистку і потрібно достатньо густо ось так наколоти нею пиріг. Знадобиться молоко. В мене воно прямо із холодильника, поливаю ним ось так по всій площині пиріг. Тепер в такому положенні на функції підігріву залишаю свій пиріг десь приблизно на 7-10 хвилиночок. Пиріг уже готовий, я ще його ось посипала цукровою пудрою і вже шматочок відрізала, щоб показати, який пиріг виходить на розрізі. Неймовірно ароматний, завдяки тому, що додавала сюди молоко, він виходить ніжний і, звичайно, що дуже смачний. Я рекомендую приготувати собі до чашечки чаю або кави, або навіть і молока. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.